Привіт, друзі! Вас вітає канал Анатомія – це просто. Сьогодні ми розглянемо жувальні м'язи. Жувальні м'язи, мускулі мастикаторії, становлять одну з груп м'язів голови людини. Всі вони пов'язані один з одним морфологічно та функціонально. Їх розвиток відбувається з мезодерми першої зябрової дуги. На відміну від мімічних, жувальні м'язи вкриті щільними фасціями та мають двостороннє прикріплення до кісток. Одним кінцем починаються на кістках черепа, а іншим прикріплюються до нижньої щелепи. Функціонально м'язи цієї групи забезпечують жувальні рухи нижньої щелепи у скронево-нижньощелепному суглобі та приймають участь в артикуляції. Іннервація всіх жувальних м'язів відбувається гілками тричастого нерва, п'ятої пари черепних нервів.
Скроневий м'яз musculus temporalis є найбільшим з жувальних м'язів людини. Він починається на поверхні скроневої ямки, а також на внутрішній поверхні скроневої фасції. Будова м'яза утворена трьома добре помітними пучками. Всі пучки сходяться донизу та продовжуються в товстий та вузький сухожилок, який прикріплюється до вінцевого відростка нижньої щелепи. Також він частково прикріплюється на передньому краю гілки нижньої щелепи до рівня останнього моляра. Прикріплення м'яза цим сухожилкам до кістки настільки міцне, що відокремити його від кістки при оперативних втручаннях в цій ділянці дуже важко. Тому при резекції нижньої щелепи, тобто видаленні її частини, хірурги зазвичай відсікають сухожилок разом з кісткою. Функція. При скороченні всіх пучків скроневий м'яз піднімає нижню щелепу, діючи переважно на передні зуби. Таким чином він дозволяє силою відкушувати їжу. Передня частина м'яза тягне нижню щелепу вперед, середня піднімає нижню щелепу вгору, а задня частина тягне назад висунуту вперед нижню щелепу. В спокої тонус скроневого м'яза не дозволяє нижній щелепі опускатися вниз під дією сили тяжіння.
Жувальний м'яз мускулюс масетер має форму товстої чотирикутної пластинки, розташований в привушній ділянці та прикриває зовні гілку нижньої щелепи. М'яз має розвинуту щільну фасцію. За розташуванням волокон м'яз розділяють на декілька частин. Так, за поглядами класичної анатомії, даними вітчизняних та більшості закордонних джерел, а також прийнятою анатомічною термінологією, в цьому м'язі виділяють дві частини – поверхневу та глибоку. Поверхнева частина pars superficialis – це найбільша з частин м'яза. Вона починається товстим сухожилковим апоневрозом від скроневого та верхньощелепного відростка виличної кістки на передніх двох третинах зовнішньої поверхні виличної дуги по її нижньому краю. Волокна цієї частини проходять вниз та прикріплюються до жувальної горбистості в ділянці кута нижньої щелепи. Глибока частина pars profunda є меншою за розмірами, але більш м'язистою за своєю будовою. В своїх передніх відділах вона частково прихована поверхневою частиною. Ззаду глибоку частину прикриває привушна слинна залоза, вивідна протока якої буде перетинати передню частину м'яза в напрямку ззаду наперед на рівні між її верхньою та середньою третинами. Глибока частина починається на внутрішній поверхні задньої третини виличної дуги. Її волокна проходять майже вертикально вниз та вперед, прикріплюються до верхньої частини на бічній поверхні гілки нижньої щелепи та на вінцевому відростку. Слід зазначити, що серед анатомів існує суперечка щодо двошарової будови жувального м'яза. В тридцять восьмому виданні анатомії Грея описується, що м'яз складається також ще й з третьої частини, що має назву проміжної – pars intermedia. У цьому випадку середня частина м'яза складається з передніх пучків його глибокої частини. При такому виділенні середня і глибока частини разом будуть відповідати глибокій частині в сучасній анатомічній термінології. Інші анатоми на початку двохтисячних років також описували будову м'яза, яка складається з трьох частин – поверхневої, проміжної та глибокої. Також у дві тисячі двадцять першому році для вивчення будови жувального м'яза швейцарські вчені з Базельського університету Сільвія Мезей та її співавтори провели дослідження, за результатами якого вони також описали третю окрему частину жувального м'яза, яку вони запропонували назвати вінцевою частиною – pars coronoidea.
Ця частина починається від бічної поверхні виличної дуги, спереду від скронево-нижньощелепного суглоба. Її волокна проходять паралельно та по діагоналі в передньо-присередньому напрямку та вниз до точки свого прикріплення на вінцевому відростку нижньої щелепи, а також на боковій поверхні гілки нижньої щелепи. Таким чином вони утворюють найглибший шар в будові жувального м'яза. Вважається, що функція цієї частини полягає в стабілізації вінцевого відростка нижньої щелепи. Функція. Жувальний м'яз в цілому піднімає нижню щелепу, головним чином її кут. Притискає нижні зуби до верхніх, розвиваючи при цьому велику силу. Поверхнева частина м'яза бере участь у висуванні нижньої щелепи вперед. У виконанні функцій жувального м'яза також бере участь скроневий та присередній крилоподібний м'яз. Бічний або латеральний крилоподібний м'яз Musculus pterygoideus lateralis. Має вигляд товстої короткої пластинки, яка розташована в підскроневій та крилоподібній ямках. Волокна м'яза орієнтовані в передньо-задньому напрямку. Сам м'яз має дві головки – верхню та нижню. Верхня головка – caput superius. Початок – підскронева поверхня та підскроневий гребінь великого крила клиноподібної кістки. Нижня головка – caput inferius. Початок – зовнішня поверхня латеральної пластинки крилоподібного відростка клиноподібної кістки. Обидві головки, об'єднуючись, формують одне м'язове черевце, яке прямує назад і латерально та прикріплюється до передньої поверхні шийки нижньої щелепи, до переднього краю та присередньої поверхні суглобової капсули та суглобового диску скронево-нижньощелепного суглоба, до крилоподібної ямки виросткового відростка. Функція. При однобічному скороченні м'яз рухає нижню щелепу в протилежний бік, а при двобічному скороченні висуває її вперед.
М'яз тягне вперед суглобову капсулу та суглобовий диск скронево-нижньощелепного суглоба та запобігає утиску капсули, а верхня головка зміщує диск разом із суглобовим відростком нижньої щелепи. Присередній або медіальний крилоподібний м'яз мускулюс pterygoideus medialis. Має вигляд товстої чотирикутної пластинки, яка розташована в підскроневій та крилоподібній ямках. Прилягає до внутрішньої поверхні гілки нижньої щелепи. М'яз має дві головки – поверхневу та глибоку. Поверхнева головка caput superficialis. Початок – горб верхньої щелепи та пірамідальний відросток піднебінної кістки. Глибока головка caput profunda. Початок – внутрішня поверхня латеральної пластинки крилоподібного відростка та крилоподібна ямка клиноподібної кістки. Обидві головки, об'єднуючись, формують одне м'язове черевце, пучки якого проходять зверху вниз, латерально, в тому ж напрямку, що й волокна жувального м'яза. Присередній крилоподібний м'яз прикріплюється до крилоподібної горбистості нижньої щелепи, а також внутрішньої поверхні кута нижньої щелепи. Функція. При однобічному скороченні м'яз рухає нижню щелепу в протилежний бік, а при двобічному піднімає нижню щелепу та висуває її вперед. Також цей м'яз з силою стуляє щелепи, рухає нижню щелепу вбік, тобто виконує рухи, що перемелюють під час жування.